Всім привіт! Сьогодні будемо готувати домашні пельмені. Це найсмачніші, які я коли-небудь їла. Тому рекомендую спробувати вам. Беремо на кілограм фаршу свиного 350 г цибулі почищеної, 2 чайні ложки солі та перця чорного меленого за смаком вашим. І все ретельненько перемішуємо та з'єднуємо. Далі тісто робимо. Беремо пів літра води, додаємо одне яйце, чайну ложку солі, змішали все рукою. І плюс-мінус у мене уйшло 900 грам борошна для того, щоб замісити тісто, яке не буде липнути до рук і з яким буде приємно працювати. Ви дивіться по своєму борошну. Ось так гарненько вимісили, беремо формочку для пельменів, посипали її борошном, відриваємо кусочок тіста та качаємо пласт. Виложуємо його на формочку нашу для пельменів. Відставляємо в сторону і зразу беремо наступний кусочок, також робимо пласт, яким будемо покривати. Все, відставили в сторонку, формочку піддвигаємо, беремо наш фарш та наповнюємо наші дирочки. Ось таким чином ми все заповнили. Накриваємо нашим другим пластом тіста, підсипали борошно, трішечки на скалку борошна. Та так як на відео, робимо наші пельмені. Ось і все. Легко та просто. Вибиваємо. У мене вийде багато пельменів, тому я буду їх заморожувати. Я на досточку надіваю пакетик та виложую на нього наші пельменьки. Все, можна ставити вже в морозильну камеру. Зараз будемо варити. Підсолюємо кип'ячену воду та додаємо наші пельменьки. Варимо десь до 5 хвилин. Все смачного, дякую за перегляд, підписуйтесь, па-па!